Осінь асоціюється у мене саме з такими десертами, тож сьогодні готуємо медовик. Змішуємо масло, цукор, яйця, соду та мед. Ставимо на плиту та доводимо до ось такого стану. Наша маса має збільшитися в два рази. Починаємо вводити муку. Спочатку все перемішуємо лопаткою, далі викладаємо наше тісто на досочку та вимішуємо його руками. Тісто виходить неймовірно ніжне та еластичне, взагалі не клеїться до рук. Формуємо невеличкі кульки та викладаємо їх на тарілку. Накриваємо харчовою плівкою в контакт та відправляємо в холодильник, щоб тісто стабілізувалося. Далі кожну кульку я викладаю одразу на пергаментний папір та розкачую її. Вирізаю потрібну форму, для цього я використовую звичайну тарілку. Кожен корж пробиваю вилкою, щоб він добре пропікся в духовці. Ось такі тоненькі та ніжні коржі у мене виходять. Якщо ваш корж погано відходить від пергаменту, подивіться, як легко його можна зняти. Далі переходимо до приготування крему. Нам потрібно змішати сир маскарпоне, сметану, ванільний цукор та звичайний цукор. Добре все перебиваємо блендером, перемащуємо наші коржі. Для посипки використовуємо перетерті коржі та посипаємо наш тортик. І така смакота у нас виходить. Смачного!